Сталося, що всі танки крутяться. Я не розумію, я їх не можу вбити. О! Все прогрузилось. Я далі граю на тій самій карті. Там, де впало в минулій серії золотий. От знов. То саме, воно зависло і крутиться. В минулій серії я тут взяв алмази. От проїжджаю через ті штуки. Не можу їх взяти, а це і по кругу їздить. От, коротше, я вже пробував перезагрузити карту. Оце і по кругу їздить. Я пробував перезагрузити карту, але нічого не вийшло. Вони все одно їздять по кругу. Це взагалі впав. О! Нарешті вона прогрузилася. То я вже не. От, я вже зняв, я думаю, на всі відео. Ну, ще буде танки онлайн, але я от тільки що якраз вийшов Crazy Boy. От. Тут дуже мало учасників лишилось. От зараз воно сфокусується. От. Дуже мало учасників лишилось. І тут ще часу от скільки? 286 алмазів фун битви, але я так не можу чекати ще 272 хвилини. От. Тому я вже, напевно, не буду нині знімати відео. От. А тоді в мене минулого разу, коли вона зупинилася, то це закінчення до того відео. От. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення. О, знову крутиться. Нічого не робить.